Мене змушують грати в PlayStation. Це що за рибина така?
Ракета тільки що в'їбала.
Дуже гучно літає якийсь безпілотник.
Тільки що їбашили 100 таких снарядів. 45 тонн і 85 ти їхав? Нормально. Як ще можна на цій дурі боком входити? Я би всрався, якщо б на мене така дура їхала! Вітаю вас, друзі! Ви на моєму каналі Діснейленд в окопі, і це AS90, британська САУ, самоходна артилерійська установка. І це означає, що? Це означає, що в цьому випуску я покажу вам артилеристів. Наступні пару випусків я буду працювати з хлопцями, покажу вам гармату, покажу, як вони живуть. І найцікавіше буде, це буде мій перший бойовий виїзд. І я буду виїжджати на бойовий разом з хлопцями. Так, позвонили мені хлопці з артилерії, і я почав перезбирати свої речі, тому що я зрозумів, що в мене дуже багато речей і речі, які мені не потрібні. Зараз я перезбираю це все. Дуже швидко, в мене година часу, мене забирають. Вітаю. Так, я приїхав до пацанів, вже заселився. Пацани приїхали тільки з виїзду. Вже поспілкувалися, звісно, в них цікаво. Я зараз вам покажу, як пацани відпочивають. Хтось на рибалки, половина пацанів зараз на рибалку поїхали. Все чітко. Це тепер моя койка на время. Камерки, лахи, мої пацанов, піаніно. Хто вміє грати на піаніно? Екофло. І що це? Це що, PlayStation? Отак. Характерно, що в кожній хаті, де пацани зазвичай висять прапори, типу всюди. Тут вообще у пацанов, пожалуйста, ССО Азов Київ, 3rd Assault Group, молитва українського націоналіста. Тут, я як розумію, вообще кінопоказ. Ну, прям, типу, у всіх є прапори. Типу, вони всі підписані, все чітко. В мене теж є прапор. І потім попрошу, щоб пацани мене розписались на прапор. Не знаю, скільки вони будуть тут з ними. Вони наче як через задачу на 3 дні, і не знаю, чи вийде в мене з ними поїхати на задачу. Це вже таке теж питання. Мене змушують грати в PlayStation. Просто кажуть, так а що ти будеш робити? Сиди, ну, сідай собі, грай, поки час є, все нормально. Ну, блядь, <laughs> що сказати? Оце пацани наловили риби. Я в шокі. Кицька, ти рибу не їси, мені сказали, ти її боїшся. Що це за кіт, який не їсть рибу? Оце звірюга просто. А! Ладно, рипається.
О!
Оце вообще просто.
Оце трофей. А ну.
Наче в Чорнобилі. Просто. Це що за рибина така? Наловили так наловили. Це називається Катрусін кінозал. Хто знає, тот поймет. Я вообще в шокі, якщо чесно. Ну, люди будуть дивитися і будуть казати, що, ну, що це нереально. Ну, типу, ви точно на війні? Типу,
Матка жить не запретишь?
О, поняли? Ракета тільки що в'їбала.
Побачив першу спишку, а потім хвиля прийшла за
нормально. А я вночі теж прокинувся від того, що кабу їбав десь.
Пів першої ночі дуже гучно літає якийсь безпілотник. Сьогодні літав винищувач, а зараз якийсь безпілотник.
А так все хорошо.
12.
Це вже 12-й вибух?
Так, 13.
Єбать.
Ого, там пиздує. Ой-ой-ой. Добрий ранок. Тільки, блядь, прокинулись, вже вони щось роблять, машину розбирають, крадуть. Колесо, колесо, до свидання. Машина чи колесо?
І то, і то, машині теж пізда.
Оце саме, блядь, вообще. Поїздили, наїздили, конечно. Гелька, хороша машина. А хто з вас наводчик, хто мехвод, блядь?
Ну, я мехвод.
Ага, точно, ти ж БМВшник, мені казав, що ти мехвод, да.
<laughs> Давай ще кажу, нахуй, мені надо поставити.
А наводчик там
А ти хто тоді?
Принеси, подай, тоді нахуй не мешай.
Номер обслуги. А, там ще є номер обслуги. А скільки вообще екіпаж?
5.
5-6 людей екіпаж, нормально.
Ну, вже по натовськи скільки, вроді 5 має бути.
Ну це, виходить, командир, навідник, механік і номера обслуги. Два номери обслуги. Нормально.
Скільки вона тонна?
45.
45 тонн?
Дура, да.
Да.
І щоб ти поняв, я її розганяю 60 км в час.
<coughs> А мені казав командир, що ти 70 хуярив.
Да, було.
<laughs> Так що 60 це ще не предел.
Було. І 85.
І 85 ти їхав?
Та вона хуярить пізда.
Щоб ти поняв, там 500 лошадок і є ще кнопочка турбонаддува. Ти її нажимаєш, вентилятори перестають робити, і в тебе додається ще сотка.
Давай,
Я в ахуї. Він казав, що ти, коротше, там казав тобі, включай режим БМВшника в поворот боком.
Да.
Я просто мені цікаво, наскільки вона здорова, просто понять, як вообще можна на цій дурі в боком входити і вообще розганятися.
Можна все.
На танки я понимаю, як пацани боком валять, типу, ну, там не так, блін, вона не така здорова і немає такого здорового ствола. Ну, це дуже цікаво. Чіно. Я їбу, це оце ми все загрузили. Це піздець.
Там ще вигружати.
Ні.
Да.
Казали, що... Коли?
Завтра?
Я їбу.
Сьогодні загрузили, завтра вигрузили.
Оце всю, блядь, в длину всю, блядь. Блядь. Це, блядь, у вас всіх якась фішка хуярить по цим полям, що бешеные, блядь. Ой, блядь.
А пластика тут нема.
Оце все, це снаряди?
231 тройки.
Це, коротше, це все снаряди, правильно? Чи це...
Нет, це все по Да.
Це все пороха? А, это заряди, все.
Это заряд. Заряд.
Это заряди. А чого вони різні? Чого вони відрізняються?
Дальность полета, мощностью.
А, типу, є якісь, типу, сильніші.
119 все, блядь, це красно, це самый мощный бор.
Оці, да? А, оцей. Типу, і від нього снаряд там прям вообще поїбашить. Дуже сильно і дуже далеко. А оце снаряди. Блін, прикольно, якісь вони такі. А оце, типу, зверху щось накручується чи ні? Чи воно так, типу, ну, це скручується?
Это заглушка.
Заглушки вони скручуються.
І накручується вот така толпа.
Ну, наконечник, типу ж, да. Ага, ніхера собі, блядь, тут прям.
Ну, не родной.
А, ну ти ж на них щось виставляєш, це ж не такі, що типу просто, ти щось там виставляєш. Це касетка?
Це касетка.
Опа! Запрещена Женевська конвенція. Опа! Тільки що й бачили 100 таких снарядів таскали. Це вам не хухри-мухри. Важать вони нормально. Під 40 кг кожен. Кажу так, треба бути підкачаним. Так, пацани поки поїхали, це ми вчора грузили, а вони зараз поїхали на позиції, це там вигружать, робить там перекриття, ще якісь двіжухи. Коротше, щось в них відпочинок не зовсім відпочинок. Вона ще буває, коротше, вони кажуть як, бувають такі моменти, що ти приїжджаєш, є відпочинок, буває таке, що треба нарізають задачі і треба, коротше, херачити задачі. О, вчора грузили дерево, зранку загружали тільки що 100 боєприпасів. Ось скажу, що це взагалі нелегко. Щось, коротше, да, нелегко. Я поняв, що щось я, коротше, щось мене чи поплавило, чи розслабило. Було тяжко. Прям реально тяжко. Треба щось з цим робити. Треба більше, коротше, займатися частіше. Реально складно. От, і хлопці поїхали, мене залишили на хаті за старшого, дежурний. Охороняю. Чекаю їх повернення, десь через пару годин можуть повернутися ввечері, мать. Через пару годин ввечері там, як робота піде. А отак, получай.
Ах, вона кусає.
Ну да. Та вона така, що, блін, вообще.
Ай, все, пішла в дупу.
У нас 300, накладайте турніки.
То пізда, все, руки нема, ампутація нахуй.
Шашлиндос.
Мені пацани дали. Коротше, подивіться, які вони сухпай беруть з собою. Це якийсь шведський сухпай. Так, що у нас тут? Pepper steak паста. 400 грам, 400 грам, це ніхіра собі, можна нормально поїсти. Тут є сніданок, breakfast, пожалуйста, вот вам ланч, dinner і supper. Оце мені дуже цікаво. Smoky. Блін, це якийсь типу супчик. Beef jerky? Офигеть. Ложечка, о, така ніфіга собі така ложка-вілка. Filled chocolate. О, це десертик, да? О, це я знаю, це ізотонік, офігенна штука, офігенна штука.
Изотоник. Изотоник. Ось теж ти.
Орешки. Чесно, мені б такого сухпая хватило б десь на дня два. Кава? Це кавові зерна прям, серветки. Banana chips. Оце саме цікаво. Швейцарська сухпай. Якого хера там робить рошеновський бімбом?
Да, есть.
Оце просто, я не розумію. Петро Олексійович, це що? Як вообще? Ладно, я не бачив наші сухпаї, але кажуть, що в нас теж офігенні сухпаї. Я, ну прям офігенно здивований. Це 4600 кілокалорій. Я в день стільки не з'їдаю. Ау!
Ти готов?
До чого?
Все у тебе вже є, автомат є, броня є, ти зараз навиєш.
Що?
Що?
Сьогодні?
Вже.
Що значить вже?
Через годину.
З ким? Я извиняюсь. Трансляція опять заканчивается. Ось вона, махина, приїхали. Ці махіни. Ну скажу, що вона така не маленька. Оце гарматка. Вбивця. Опа. Тири-ти-ти-ти. Гармата така, блядь. Ді-ді-ді-ді. Виглядає дуже мощно. Виглядає прям вообще. Така махіна моща, блядь. Тут просто на це все подивитися. Це. Як підіймає. А, це вход. Вообще, я не думав на самом деле, що вход отак от ззаді. Я думав, що воно буде реально як в танчику, десь, типу, люки, в які ви залазите.
Так и тоже есть. И боковой надо все там.
Ох, ніфіга себе, тут місце нормально. Тут можна жити.
Тут наводчик.
Там наводчик, командир.
Ну, типа, тут когор, тут чула, тут Мика, тут свет, я вон там.
Тобто ви не користуєтеся автоматичним, ви просто самі, коротше, ставите їх вверх. О, нормально. Понял, коротше, Міка, ти замість системи, да, працюєш? Я в шокі. Он ось верхній люк раз, он люк два. Оце пулеметчик, а це командир. А типу командир підіймається з сидіння і може, типу, ось по походному їхати, да?
А пулеметчик стає ногами на ту фігню, вона крутиться.
Ну да, воно ж це теж, типу, як якесь сидіння, да? По факту.
Це стояти.
Ну, а, чисто, чисто стоять. Ну тут прям реально просторно. Типа, ну, хата на колесах. Та махіна така, що вообще, блін. Оце мехвод, да? Блін, мені завжди найцікавіше місце механіка водія, реально.
Залізь, крісло піднімається до гори.
А ну, що залізом? <laughs> Тут автомат. Ти отакий херак, і оп, підняв. Порівнюю з танком, там вообще це ж ти задраєш, це крутиш, і ти опустилась, піднялась. Тут все набагато легше. Ну, бо це британська система. Це вам не хухри-мухри. А що це? Вона не так гучно працює, як я очікував. А скільки тут?
600.
600 лошадок, ну не таку дуру.
Там плюс-минус, если нажимаешь на нее, то у тебя в течение 10 секунд добавляется там 150, по-моему, чи 120 лошадок, 800.
Нормально. Є. Все, получилось же, правильно?
Це не повно.
Ще не все. Да що ж це за система така? Тут написано ногу не ставить. Хуліган. Будемо включати машинку і що будемо кататися. Хі-хі-хі. А, людина вообще без печалі. Да, як вона тут проїжджає? Міліметровчик! Просто на такому. Я би всрався, якщо б на мене така дура їхала!
Чотенько! Вона просто, вона пливе. Реально, це просто корабль на хвилях. Просто, ну, йому пофіг ті горбочки. Ну, навіть оце, ну, типу, легенько отак от пошатувало, це не кидало ото по сторонам, просто отак от, чуть-чуть вперед, чуть-чуть назад. Ох.
Это надо все равнять.
Ну, все, да. Покатались, тепер треба равнять. Ну, що робити? Це дуже класно. Це прям машина вообще. Дуже мощна.
Я дуже сподіваюся, що вам сподобається, що ви побачите і зрозумієте, як живуть хлопці. Блін, ну, живуть вони кайфово, якщо чесно. <laughs> Я прям був дуже здивований від того, що в них і як. Дуже сподіваюся, що ви поставите вподобайку, напишете якийсь коментар, який знов-таки покращить мою роботу, підпишетесь, поставите вподобайку, поставите колокольчик, щоб не пропускати жодних випусків. А я буду старатись робити випуски краще, робити випуски цікавіше. Можливо, буду робити якісь доп-випуски, можливо, буду робити якісь ще сторіс-шорти. Вам буде ще цікавіше. Це буде чотенько.